Доброго дня на каналі Mincu Lincu. У нас дуже жарко і сьогодні в нас буде за приготуванням карбонара. Карбонара буває дуже різна і по-різному, але ми покажемо лайфхак, як готується дуже швидко карбонара і дуже, дуже смачно. Е, карбонара з сметаною великопроцентовою. <laughs> Дуже жарко, я так вдів тільки передник, фартух, бо дуже в хаті жарко. У нас плюс тридцять п'ять градусів, тому, е, тому тільки вдів фартух, бо дуже жарко. Ну дуже тридцять п'ять градусів ми зробили тут протяг і все рівно не допомагає. Кліматизація теж не допомагає. Ну, коротше, неважливо. І я зараз буду показувати, як можна приготувати карбонару італійську, але за простим таким рецептом. Е, взагалі вона готується з, з жовтком, але я її буду готувати спрощено, зі сметанкою. Ну, зі сметанкою, з вершками дуже-дуже смакує так само. Так що, що для цього буде потрібно? Е, для цього будуть потрібні макарошки. Макарошки будуть спагетті, цибулька, може бути помідор чері, е, сметанка, тобто такі вершки. Цибулю ми, я буду брати е, таку синю. Так що зараз я буду вам показувати. Така ось цибулька синя. А отак, аби на раз з'їсти. Знаєте, е, я готував зі спагетті, але я хочу спробувати з таких ось макарошків приготувати. Дуже теж буде смачно. І отакі в мене вершки. Все дуже просто, швидко готується, тому не потрібно там заморочуватись. Воду вже поставив на макарошки. Ще прикрию кришечкою, не та кришечка. Треба меншу кришку. Хай вода собі тут закипає. Ну і тільки залишається зараз приготувати все, бекончик, все-все-все приготувати. А для нашого такого охолодження робимо собі <clears throat> о, холодний напій з такою е, вітамінковою таблеточкою. Ось так. Поки будемо тут зараз готувати, буде дуже жарко. В мене є е, льод заморожений. Так. Ось такий. Ох! Почекайте, бо нема, нема сили того льоду. Нема сили. Нема.
Так. Треба. <clears throat> Ой. Льод. Робимо собі такий коктейль з холодною водою. <clears throat> Для Mincu Lincu теж треба приготувати. Бо Mincu Lincu зараз буде ображатись. Бачите, як добре мати вдома. Бо тільки воно дуже сильно за... заморозилось. Ах, матрьошкін, йошкін. Тут є. І що? Льод. Хай нам... <gasps> О, ще й впало, викидаю. Так. Теж робимо собі такий коктейльчик зі звичайною водою, негазованою. Хай нам буде холодно, поки вода кипить, закипає. Зроблю теж для себе, для Mincu Lincu. Так, треба на місце поставити, бо все мусить бути по місцях. По місцях. Я багато налив льоду повністю, треба було не наливати, тоді воно так не цей, не заморозилось. Так. Даємо таку собі трубочку, яка вже трохи ісходована. А що трубочка зісходована? М-м-м. Трубочки закінчились. І зараз буде такий у нас холодний, вітамінковий коктейльчик. М-м-м. Файно. Ой, бомбелки. Рятуйтесь. Рятуйтесь в спеку льодом. Рятуйтесь в спеку льодом, бо інакше, інакше не, не можна вижити без льоду. Не знаю, як колись люди жили в спеку, але, але я буду виживати таким от коктейльчиком. Ха, Ой, дуже файно. М-м-м. Зараз Mincu Lincu спробує. Так, бомбелики, водичка закипіла. Бачите? Кидаємо, я кидаю ось одну штучку. Отак по, по дві штучки. Бо тут ще є квартирант. І все. І воно зараз буде готуватись. Маю такий кусочок бекончику. Це буде якраз на дві порції. Зараз я його поріжу. Бомбелики, бекончик порізали. Бочик, бекончик, взагалі йде правдивий гуанчале, таке сало, йде італійське гуанчале до карбонари, але я даю звичайний бекон. Ну, як то кажуть, можна готувати правдиво, але мені більш оригінально і смачно з таким звичайним беконом, з таким копченим, дуже смачно. Ну і зараз цибульку. Як бачите, дуже з простих інгредієнтів. Це на дві порції. Бекончик порізаний, цибулька порізана. Макарошки зараз тут під, підварюються. Ну і буду смажити на сковорідці. Буду вам показувати частинками такими, от, як то, що робити покроково. Вже макарошки приготовились. Ці можна сховати. Така буде невелика порція. Ось. Але зараз треба спробувати газ. Газ, газ, газ. Ну і все. І вже приготували. Я, звісно, даю е, трішки <clears throat> сюди олійки. Ну, поки там би просто не пригорала, е, не горіла сковорідка. Ну і все. І кидаю підсмажувати. Ви навіть не представляєте, який смак прекрасний. Прекрасний, прекрасний смак. І все, і підсмажую. Все покроково. Кончик мусить з цибулькою підсмажитись. Ось, бачите. І, до речі, ще буде потрібний сир. Саме файно пармезан, бо він має сіль і додає більш смаку. Але в мене буде такий е, англійський сир. Інакший трішки, але він теж солений. Ну.
І теж додасть файного смаку. Тільки я не рекомендую козячий сир з цапа. <laughs> От. Ну, бачите, все дуже просто, підсмажуєте, як любите, можете, можна зараз, наприклад, це вже підсмажилось, так, вже готове. Але я завжди досмажую до цього. Ну, до хорошої такої підсмажки, аби було більш смачніше. Більш смачніше і... А от, то скільки тут іде інгредієнтів? Тут так. Е, цибуля, бекон, бочик, сало. Я перекладаю. Цибуля, бочик, сир, макарони і сметана. Ну, але дуже смачно. Я не знаю чому. Е, але зі звичайного бекону е, цей, зі звичайного копченого бекону більш додає такого, такого цей, дуже файного смаку. Так що простесенький обід дуже швидко готується. Ну і після цього всього, коли підсмажимо бекончик, додамо, додамо таку сметанку. Я взяв менше калоричну, калорійну, бо вона має менше калорій, а то так тут дуже багато калорій. От. Після того, як бекончик пожарився, підсмажився, додаємо сметанку. Сметанка закипає, кидаємо макарони, кидаємо сюди сирочок, це все перемішуємо. Можна додавати якусь зелень, але зелень це вже, ну, це вже такі нюанси, розумієте? Це таке саме. Ох, починає стріляти все. Я вже буду заливати сметанку і кидати макарошки. І так, ось так виглядає перша порція домашньої карбонари. <laughs>